В усі часи українське військо було сильне, сміливе, згуртоване. Гриміло бубнами, грало в сурми, боролося рідним словом, розгортало прапор сонячно-блакитний, наш, український, рідний, заповітний. Не скували в кайдани віками наш народ, не скують і тепер. Обороняють волю мужні патріоти, бо дивують увесь світ лицарі-титани, які добре запам'ятали заповіти наших предків.
восьмого травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це одна зі сторінок історії незламного українського народу, який вистояв у боротьбі із загарбниками, який боронив кожен метр своєї рідної, родючої, благословенної землі.
В Україні символом святкування Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є квітка червоного маку, загальноприйнятий у світі символ відзначення пам'ятних днів Другої світової війни.
Зацвіли червоні маки на задимлених полях. Увесь світ, уся Європа у героїв у руках. Бо війна усіх накрила у тривозі матері, їхні діти, їхні крила, найрідніші на землі. Бо війна усіх накрила у тривозі матері, їхні діти, їхні крила, найрідніші на землі.
восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року антигітлерівська коаліція офіційно прийняла акт про беззастережну капітуляцію Збройних сил нацистської Німеччини. Із цієї нагоди восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в багатьох країнах світу було проведено святкування.
І нині, за вісімдесят років, знову Україна у вогні, і нині втрачає батьківщина своїх найкращих синів і доньок.
Я напишу герою лист, почну листа зі "Слава Україні! Героям слава!" Почую голос її сина. Я напишу герою лист, кладу туди калини гроно, як часточку рідного дому. Я напишу герою лист і покладу рушник матусі, щоби до нього пригорнувся. Я напишу герою лист, там буде запах матіоли, щоб нагадав про рідну школу.
Я напишу герою лист, вкладу тризуб і прапор синьо-жовтий, і фото рідних любові повні. Я напишу герою лист і покладу із мальви квітку, як пам'ять, що не забули дітки. Я напишу герою лист, малюнок буде там дитячий, а це багато для героя значить.
Життя героя – вогонь, присвячений служінню України, людям, Богу. Життя героя – священне, чесна, самовіддана і праведна дорога. Герої. Скільки їх віддало життя за те, щоб була Україна, щоб жили люди, щоб колосилося жито і щебетав жайвір у синьому небі, щоб цвіли мальви коло хати, щоб садок вишневий щедро дарував плоди, і щоб поряд із дітками були мама і тато.
Легких хмаринок вам, наші герої, хто нас закрив в бою собою. Ковтаєм сльози у німім мовчанні, ми голови схиляємо в пошані.
Слава героям Другої світової, хто боронив Україну на полі бою, хто в битві за Дніпро йшов Київ захищати. Пишається вами Україна мати.
Слава героям! Усім, хто нас захищав, хто під Бахмутом життя поклав. Слава героям, хто на полі бою канув в окопі холодному біля лиману.
Слава героям, хто біля Харкова бився і навіки молодим на фото залишився. Слава героям, хто Херсон визволяв і від кулі ворожої на степ південний упав.
Слава героям, хто поблизу Запоріжжя падав підкошений на Дніпрові підніжжя. Слава героям, до до Києва не дав дійти ворогам і столицю зберіг, життя дарував усім нам.
Слава героям, тим, хто під Соледаром закривав грудьми Україну і тримав ударом. Слава героям, хто в Маріуполі загинув, але не зрадив землі своєї України.
Слава героям, тим, хто Ізюм відбивав, хто кров'ю своєю нам життя написав. Слава героям, усім, хто лежить у рідній землі. Вам за життя кланяються низько всі, дорослі і малі.
Колись давно серед степів і гір, біля вод могутнього Дніпра виросла життєдайна квітка, скупана у промінні, обцілована сонцем, злеліяна кришталево чистою росою, підживлена корінням предків та родючими ґрунтами чорноземів. Помітив якось цю диво квітку Господь, доторкнувся до неї і благословив. Розпустилася красуня тисячами пелюсток, а всередині, згорнувшись калачиком, лежала маленька дівчинка. Благословенна, неповторна, неперевершена Україна!
Грудочка вкраїнської землі, полита рясно слізьми, потім кров'ю, даєш життя, хлібину на столі. Ти обіймаєш неземною всіх любов'ю, грудочка вкраїнської землі, крицевою стала ти віками. Та не знищена, ні скорена ніким, бо захищена синами козаками, бо залюблена ти донями повік, захисницями незламної країни. Ти зв'язала пуповиною весь рід, щоб жила і квітла Україна.
Я Україна, тендітна й маленька, квітка нектаром мене напоїла. Маю я добре і чуйне серденько, Бог дарував мені світло і крила.
Рідна земля – це наша сила і слава, це Україна вільна, праведна держава. Повернемо ми скоро всіх з окупації, і Крим, і Донбас, бо Бог весь світ і правда, всі моляться за нас.
Я Україна, велика, стала як міць, як кремінь, як криця, виросла, змужніла, окріпла, як великим державам годиться. Мені болить, і душа моя рветься, скільки дітей пішли вже до Бога. Серце ж тримається, серце не плаче, вірить, що скоро моя перемога.
Рідна земле, час таки настав, перемога вже не за горами. Пахнуть і війною, і життям ті, хто в усі часи закривали тебе серцями.
Тобі, прекрасна земле, заквітчатись, тобі, велика Україна, не зламатись. Захисники тебе серцями закривають, а Господь їх з небес благословляє.
Ми пам'ятатимемо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми не забуватимемо, хто Україну рятував, коли її серце було у вогні.
І ми великою українською родиною будемо. Що зробили для нас захисники, повік не забудемо. І перемога настане, буде сонце й буде мир наді мною і тобою.
Мир у моїй Україні, мрія на всіх одна, щоб закінчилась нині грізна страшна війна, і щоб повернулась додому наші живими герої, не падали з неба бомби, трава, щоб покрилась росою. Мир у моїй Україні скоро настане знов. Будемо всі ми єдині, і запанує любов. Веселка у небі зіграє різними кольорами, а перемога засяє нам зіркою над небесами.